Мої вітання усім глядачам і, безперечно, продовжуються зимові свята. Незабаром буде свято всіх закоханих і е, я думаю, що в багатьох сім'ях будуть готувати святковий стіл. Е, саме е, в цьому випадку я хочу вам і допомогти, розповісти про страву, яку досить легко приготувати для такого святкового столу, але і досить просто. Тому таку страву зможуть і приготувати чоловіки для своїх коханих. Отже, готувати ми будемо запіканку із грибів та курки. Щодо набору продуктів, нам треба буде взяти курячого філе приблизно чотириста грам, беремо е, пів кілограма е, картоплі, грам сто, тобто таку крупну або дві середніх цибулини, е, з пів кілограма печериць. Е, також нам треба буде для того, щоб страва була соковита, пів склянки е, молока і також пару столових ложок вершків, щоб вона була вона ще більш така насичена. Крім цього, будемо використовувати одну столову ложку борошна, ну, безперечно, сіль. Також будемо додавати свіжозмелений перець, суміш перців і мускатний горіх для того, щоб страва була ще й ароматна. Крім цього, ми будемо використовувати ще сто грам сиру, ну і олія для підсмажування необхідних продуктів. Щодо картоплі, для того, щоб в страві вона була набагато швидше м'якою і набагато швидше готувалася, то ми повинні картоплю у шкірці відварити протягом десяти хвилин з моменту закипання. Тобто не повністю її відварити, а злегка відварити, щоб вона була напівготова. Після цього обов'язково ми повинні залити її холодною водою, дати їй охолонути і вже потім будемо чистити. А картоплю я вже підготував. Тепер нам треба підготувати цибулю і печериці. Ну і, безперечно, можемо вже підготовлювати якусь велику сковорідку, в якій будемо все це підсмажувати. Отже, що ми почнемо? Цибулю будемо чистити і е, дрібненько нарізувати. Сковорідку я вже розігріваю, вливаю сюди кілька столових ложок олії. Олія розігрівається, в цей час ми наріжемо кубиками цю цибулину. І для цього спершу ріжемо її навпіл, потім ріжемо соломкою. Кубики нам треба десь пів сантиметра розміром. І тепер ми її шаткуємо.
Цибулю ми злегка підсмажуємо, а в цей час займемося підготовкою печериць. Печериці треба порізати на четвертинки, якщо вони не крупні. Можна також порізати їх ломтиками. Ломтиками краще за все нам буде різати крупні печериці. І для цього ми ріжемо їх спершу ніжку, а потім уже й сам грибок. Додавати печериці будемо тоді, коли злегка цибуля у нас підсмажиться, стане прозорою. Тобто до напівготовності обсмажуємо цибулю, а потім додаємо гриби. Цибуля вже підсмажилася, тепер ми додаємо сюди печериці, розмішуємо і підсмажуємо до тих пір, поки у нас не випарується сік. Обов'язково, коли будуть смажитися печериці, вони будуть пускати багато соку. Нам треба підсмажити до такої степені це все, щоб сік випарувався. Ну а тепер ще один компонент у нас курка. Курку ми повинні також порізати кубиками філе і обсмажити ще на одній сковорідці окремо. Тому що курка буде готуватися трішки довше. Обсмажувати ми її можемо просто до о, такого світлого білого кольору на поверхні. Е, найголовніше, щоб вона була у нас готовою, щоб не була сирою всередині. А для цього ріжемо такими дрібненькими кубиками. Оці дрібненькі кубики будуть швидко-швидко обсмажуватися. І процес приготування буде у нас такий недовгий. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати <clears throat> рецепти страв, які ми готуємо в нашій програмі, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ось ви бачите, вже гриби почали випускати сік, почали підсмажуватися. А поруч я буду обсмажувати куряче філе. Сковорідка ще не нагрілася, але зараз вона швиденько нагріється. Поки підготовлюється і курка, і гриби, і цибуля, ми займемося картоплею. Картоплю, як я вже сказав, після відварювання обливаємо холодною водою. Це дасть можливість і швидше охолонути картоплі. І а, після такого швидкого охолодження водою у нас і буде легко зніматися кірочка на поверхні картоплинок. А, картоплю, коли ми почистили, тепер ми повинні порізати її кружальцями. От якраз в цьому плані, що картопля злегка недоварена, нам зручно буде її нарізувати, і вона не буде розсипатися. Ось такі кружальця нам будуть необхідні для приготування цієї запіканки. І у такий спосіб ми чистимо і нарізуємо всю картоплю.
Е, Сік уже, е, цей грибний бульйон практично е, випарувався, залишилася невелика його кількість. Тепер ми перекладаємо сюди е, підсмажену курку і е, кілька хвилин смажимо все разом. Е, Продовжує випаровуватися сік, і через кілька хвилин ми додамо сюди борошно і потім уже решту продуктів. І у нас оця основа запіканки вже буде готова. Кілька хвилин уже пройшло, тепер додаємо борошно. Борошно нам треба старанно розмішати з цією о, масою і о, дати йому злегка-злегка так підсмажитися. Не повинно бути грудочок, і після того, як ми додали борошно, ми старанно все це розмішуємо. Борошно створить таку густоту, і оця начинка у нас буде в такому густенькому соусі. А для того, щоб цей соус був такий е, м'який, е, делікатний, скажімо, тоді ми використовуємо молоко, яке сюди додаємо. Додаємо також пару столових ложок вершків. І знову все це розмішуємо. Тепер нам треба довести обов'язково масу до кипіння і кілька хвилин її протушкувати для того, щоб оцей соус у нас загустів. І борошно, і вершки дадуть таку густоту соусу, і вже в самому кінці, коли оця маса буде у нас готова, закипить, протушкується, тільки вже тоді будемо підсолювати, підперчувати і додавати сюди мускатний горіх, ну і сіль. Що ж, соус уже підзагус, і тепер додаємо сюди ароматний і такий пряний мускатний горіх свіжозмелений. А цей горіх можете додавати за власним смаком, можете додавати його трішки, можете більше, можете взагалі не додавати, але він дуже гарно поєднується із молочним соусом. Ну і обов'язково додамо сюди трішки перцю. Перець, як я вже сказав, це суміш. Тут іде і чорний, і духмяний, і рожевий перець, і зелений перець, ну і також білий перець. Тепер ми повинні все це перемішати і вже можна включати духовку, розігрівати її до температури двісті градусів і беремо для запікання в духовці термостійку посудину. Тобто це може бути лоток, це може бути ось така кастрюля, і в цю кастрюлю ми будемо перекладати оцю підготовлену масу. Перекладаємо її на дно, а картоплю ми покладемо зверху. Тепер ми викладемо всю цю картоплю на поверхню підготовлених продуктів. Класти будемо ось так у вигляді черепиці, для того, щоб у нас готова страва мала красивий вигляд. І заповнюємо повністю цією картоплею всю начинку. Якщо у нас картопля залишиться, то можемо викласти картоплю на картоплю. Найголовніше, щоб у нас вся ця порція картоплі була використана для нашої запіканки.
Тепер, коли ми сформували цю запіканку, ось такий гарний вигляд вона має, ми накриваємо її кришкою і ставимо в духовку хвилин на двадцять. За цей час у нас повинна запектися картопля, дійти до повної готовності. І потім за кілька хвилин до закінчення запікання цієї страви ми будемо посипати її тертим сиром. Отже, зараз запікаємо при температурі двісті градусів. Тепер ми натремо сир на тертку, можна на дрібненьку, можна на крупну. І за кілька хвилин до закінчення приготування ми цим сиром потрем, посиплемо нашу запіканку. Нам треба, щоб сир злегка розплавився і дав чудовий аромат цій страві, яку ми готуємо. Після того, як ми посипаємо сиром, знову ж таки ставимо в духовку і кілька хвилин пропікаємо. Коли ми посипемо сиром, уже кришкою ми цю страву не накриваємо, тобто ставимо її без кришки. Дістаємо запіканку. За цей час картопля дійшла до готовності, вона просочилася оцим соусом, який у нас знизу. І тепер ми гарненько засипаємо все це сиром. І знову ставимо в духовку. Тепер ми дістаємо запечену запіканку. Сир, як ви бачите, красиво розтанув, зробив таку ароматну і смачну апетитну кірочку. І е, посипаємо свіжою зеленню поверхню запіканки. Кріп або петрушка дадуть ще додатковий аромат, безперечно, красивий такий колір. Ну і цю страву можемо подавати до столу. Причому її споживати можна як гарячою, так і холодною. Якщо вона залишиться на наступний день, можете її споживати як холодну закуску. Ну ось у мене все. Я бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.